Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас на виставу. Сідайте зручненько, слухайте уважненько.
Одного сонячного ранку на зеленій галявині, де високі трави шепотіли на вітрі, а різнобарвні квіти хитали своїми голівками, прокинулась маленька гусеничка. Її звали Крапочка, бо на її спинці красувалось 5 яскравих червоних цяток. Крапочка була дуже допитлива. Вона щойно вилупилась з маленького яйця на соковитому листку кульбаби, і весь світ навколо здавався їй величезним та незвіданим. Ой, як тут гарно! Прошепотіла Крапочка, оглядаючи навколо. Вона побачила, як повз неї пробігає метушливий павучок, несучи на спині крихітну павутинку. Привіт, несміливо сказала Крапочка. Павучок зупинився і подивився на гусеничку своїми маленькими очима. Привіт, ти хто така? Я Крапочка, я щойно народилася. А ти куди так поспішаєш? Запитала гусеничка. Я павучок Бодя. Вибач, у мене багато роботи, треба сплести гамачок з білих павутинок, відповів павучок і, не гаючи часу, побіг далі. Крапочка подивилась йому услід і вирішила теж вирушити на прогулянку. Вона повільно повзла по листку, потім перебралась на іншу травинку. Раптом вона почула голосне дзижчання. Над нею кружляла велика волохата бджола. Доброго ранку, привіталася Крапочка.
Бджола зупинилася на сусідній квітці і почала збирати солодкий нектар. Здоров був, малеча! Я жужа, і я працюю, не покладаючи крил, щоб зробити смачний мед. Мед? Це дуже цікаво, захоплено вигукнула Крапочка. Повзучи далі, Крапочка зустріла елегантного метелика з прозорими крильцями, який граційно літав над лугом. Який ви гарний! Вигукнула гусеничка. Метелик опустився поруч. Дякую, маленька. Мене звать Леліт. Я люблю літати над квітами та ласувати смачним пилком. Раптом дмухнув вітер, і Крапочка спробувала заховатись під листочком, але побачила незвичайно яскравого жука. Привіт, привіталась гусеничка. Можна я побуду біля тебе? Привіт! Мене усі звуть Сонечко. Дивись, який я гарний. В мене є один секрет. Зараз я тобі його розкажу. Скільки цяточок у мене на крильцях, стільки мені рочків. Крапочка провела цілий день, знайомлячись з різними мешканцями галявини. Вона дізналася про їхню роботу, їхні звички та про те, як кожен з них важливий для цього маленького світу. Настав вечір. Сонечко почало ховатися за обрій. Крапочка відчула втому, але була дуже щаслива. Скільки ж цікавих комах живе навколо, подумала вона, засинаючи на м'якому листку конюшини.
Малята, Крапочка заснула, а нам спати не на часі. Треба порухатись.
Рукою правою вперед, тепер давай назад, потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг.
Відпочили? Молодці! Зараз пограємо. Продовжіть речення. Метелик Леліт любить літати над квітами. Чітко промовляємо разом зі мною. Метелик Леліт любить літати над квітами. Молодці. Бджілка Жужа збирає смачний нектар. Промовляємо чітко разом зі мною. Бджілка Жужа збирає смачний нектар. Розумнички. Павучок Бодя плете біленьку павутинку. Чітко промовляємо разом зі мною. Павучок Бодя плете біленьку павутинку. Розумнички. Сонечко або Божа корівка – це жук. Промовляємо чітко слово жук. Жук. Який перший звук у слові? Ж. Розумнички. Пограємо третій зайвий. Хто зайвий?
Так, лисичка. А чому? Лисиця це дика тварина, а гусінь та метелик комахи. Хто зайвий? Правильно, собачка. А чому? Собака це свійська тварина, а гусінь та бджілка комахи. Хто зайвий? Так, це ворона. А чому? Ворона це птах, а гусінь і бджола комахи. Розумнички.
Наступного ранку Крапочка прокинулась з новим бажанням досліджувати світ. Вона повзла все далі й далі, зустрічаючи нових друзів і дізнаючись багато нового. Вона зрозуміла, хоч усі комахи й різні, але всі вони живуть разом на цій чудовій галявині, роблячи її ще більш яскравою та живою. І маленька гусеничка Крапочка була рада бути частиною цього дивовижного світу комах.